Всім-всім-всім привіт! Я вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити ось таку от морквочку. Для цього нам знадобляться дев'ять оранжевих резинок, крючок, рогатка та ножиці. Поїхали! Я беру одну оранжеву резинку і накручую її три рази довкола одного стовпчика. І беру ще пару оранжевих резинок і накидаю їх, не перекручуючи, також на, на два стовпчика. Тепер я накидаю ось так з допомогою крючка. І роблю так ще три рази. Тобто так треба зробити чотири рази, так от накинути. Ось і останній раз. Бачите? Ось чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер я беру зелені резинки, накидаю їх на два стовпчика, не перекручуючи, і скидаю оранжеві резинки. І тепер накидаю ці зелені на крючок. Ось так. І тепер протягую петлю. Ось так зараз. Спались. Так от, оп. І дотягую. Тепер розпорюю. І тепер я беру рогатку, накидаю туди ці наші зелені. Тепер беру ножиці і розрізаю ось тут. Ось вона наша морквочка. Я можу відрізати, як там мені подобається. Ось так от. У нас виходить ось така от морквочка. Ви їх можете зробити багато. Ось у мене їх вже сім. Ви можете зробити ще більше, як вам подобається. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та, та підписуйтеся на мій канал. А якщо у вас є якісь питання чи може ідеї на, на нові відео, то, то пишіть у коментарях. Бувайте і до скорої зустрічі!